Принесла своїм малим дещо цікаве, ні, це мені, а їм ось ця коробочка. Серед всіх доступних мальт-паст я надаю перевагу саме цій. Чорниш вибере пекінську капусту, Пікля надає перевагу пакетам. До речі, пасту для виведення шерсті Пікля не їсть. Маркусік сьогодні ображений, бо я йому лікую вуха, але від пасти він не відмовиться ніколи. Ось цей наглий ніс, який сується в кадр, звичайно, буде таке їсти. Морковка теж любить такий смаколик, Бубочка теж не проти. Ну, Вудька поки налаштує приціл, то 350 раз у нього все відберуть. Там якась заварушка, дам липці. Ага, і вона таке також дуже любить. Кабасік також, от Чорнишу краще пекінка. Катафасік також не розуміє, що воно таке. А от гіпопетут, до речі, не їв пасту для виведення шерсті, але от, як бачите, вже почав. Біляшик також таке не дуже любить, втім, як і Арістарх.